На сьогоднішній день, якщо ви звернули увагу, ми на території мікрорайону вичистили майже всі чагарники, які були у нас понад дорогою, в дворах, але досить ще багато роботи щодо обрізки дерев, якщо ви бачите, багато фруктових. Є у нас працівник, який ми подивимося сьогодні, як він працює. Він забезпечує обрізку дерев професійну. Роботи дуже багато. Тому і звертаємося до людей про те, що звертаємо увагу, що багато сміття викидають не на майданчики по збору сміття, а дуже, да, а кидають і з вікон викидають, і під дерева викидають, під кущі. Скажімо так, хотіли би, щоб люди теж відповідально відносилися до своїх обов'язків наведення теж чистоти.
В минулому році за моєю ініціативою ми розпочали реформу наших комунальних підприємств. Було наше ВЖКХ з боргами. Хочу подякувати депутатському корпусу за те, що підтримало наше підприємство, надали фінансову допомогу з місцевого бюджету. І сьогодні перші результати. Ми приступили до випилки сухостою, аварійних дерев на території наших мікрорайонів. Спочатку підприємство відпрацювало мікрорайон на ЖД вокзалі. Сьогодні ми працюємо на нашому мікрорайоні ПЦ Таранівське, Соколівське шосе. Досить багато мусора було звідси вже прибрано. Роботи продовжуються. Відповідно, є державна програма, і ми також активно приймаємо участь. Тобто центр зайнятості надає фінансування і заробітну плату для людей, які шукають роботу. Тобто частково це погашається заробітна плата з державного бюджету, частково підприємство за свої кошти працює. Також відбулося на сьогоднішній день порозуміння між приватним підприємством «Будкор», з яким в мешканців є договори на обслуговування прибудинкових територій, і ВЖКХ зі свого боку займається благоустроєм. Я розумію, що на сьогодні військовий час і бюджету на все не вистачає, але є ті роботи, які ми можемо робити. І мені досить приємно тут перебувати, тому що всі бачите результат, це всі розуміють, що такі роботи ми можемо проводити, і це не потребує значних коштів. Таким чином ми вичистили на сьогоднішній день мікрорайон і продовжуємо ці роботи. І сьогодні люди працюють. На наступний рік ми будемо розширювати зону і йти вже далі, далі, далі. Таким чином місто Зміїв буде приведено в порядок і люди будуть відпочивати з задоволенням на території нашого міста. Тому працюємо разом, працюємо на перемогу. Дякую всім.
Я хочу сказати, як мешканка цього будинку, цього двору, яка мешкаю тут понад 40 років, людяні відношення неможливі без слів подяки. Бо я вважаю, це найважливіший аспект взаємодії між людьми. Я хочу щиро висловити свою подяку Зміївському міському голові Павлу Вікторовичу Голоднікову, а також керівнику Зміївського виробничого підприємства, комунального житлово-комунального підприємства Роману Олександровичу за те, що вони звернули увагу нарешті на цю проблему, яка існує вже довгий час. І ми маємо позитивні наслідки цієї роботи як підприємства, також і його комунальних робітників, які в непростий час дії військового стану в державі сумлінно, турботливо і в любу погоду, в любе сонце світе чи не світе, вони виходять і працюють. Але ж хотілося б мені також додати, що крім них і їхніх служб, і їхньої праці до цього, щоб і мешканці нашого будинку, і не тільки нашого, а в цілому всього мікрорайону, також приймали якусь активну участь в цьому, хоча б, ну, так, наприклад, як ми біля свого під'їзду фарбуємо, обрізаємо, прибираємо. І також хочу сказати, що завдяки службі, вона давно існує, ця служба житлово-комунального господарства, але ж коли її очолив Роман Олександрович і за підтримки Павла Вікторовича, це зрушилося з місця, і ми бачимо результати, які є на лице. Да, є у нас багато ще побажань, ми хочемо ще краще, щоб це все було благоустроєно і по дитячому майданчику, і по парковці автомобілів, які не в хаотичному порядку це все стається. Ну, я думаю, це все буде зроблено і за нашої участі, і за підтримки Павла Вікторовича, і керівника комунального підприємства. Тому я висловлюю щиру їм подяку за це все. І нарешті наш мікрорайон, ну, стає гарнішим і красивішим.
Хащаки були страшні, зараз добре побирали.
Захаращена вулиця була зараз.
Дуже, дуже, дуже захаращено. Ну, хоч я вважаю, що тут кожен володар должен і сам повинен вбирати. Ну, старались. Ну, а де люди повиїжджали, там, звісно, було дуже погано. Зараз, ну, самі бачите, краса.
Велика подяка і адміністрації, і голові адміністрації, і комунальникам за те, що тепер дуже приємно ходити по вулиці, що вона тепер на вулицю похожа, яка повинна бути.
Ще раз звертаюся до всіх мешканців громади. Виходьте, прибирайте в себе біля дворів, тому що лише загальними зусиллями ми можемо навести лад в нашому місті. Це наше обличчя, обличчя кожного з нас, щоб біля наших домівок було завжди чисто. А ми, в свою чергу, будемо підтримувати і з бюджету закладувати якісь кошти на вивіз сміття, на розчистку доріг, на підтримку нашого підприємства. І ще раз хочу наголосити на те, що лише разом ми зможемо навести лад в нашому місті. Дякую всім.